Я просто в шоці на коментарі під моїм попереднім відео. Це був розбір жінок, які себе знецінюють, і показано на конкретному прикладі з квітами. Коли жінці їх подарували, а вона відразу віддала іншій. Багато писали: а ви не подумали, що в неї є ревнивий чоловік? Навіщо їй ці проблеми? Так ось на ці коментарі я сьогодні дам відповідь. У нас у культурі роками вкладали: ревнує, значить любить. Але це брехня, яка виправдовує контроль, залежність і токсичність. Це ґрунт, на якому виростають моральне приниження, психологічне насилля і навіть фізичне. Ревнощі – це не любов, це прояв внутрішнього дефіциту. Ревнивий чоловік – це не про жінку, це про його низьку самооцінку і страх, що він недостатньо, про його внутрішню тривогу і відсутність довіри. Впевнений в собі чоловік знає, якщо ти з ним, значить це твій вибір. І квіти, і компліменти від інших – це не загроза, це підтвердження твоєї цінності, а значить його вибору. Коли жінка боїться скандалу дома, це не любов, це контроль через страх. І якщо ми це називаємо нормальним, ми нормалізуємо страх. Ми звикаємо до того, що треба жити з думкою, що скаже він, чи не образиться, а чи не приревнує? І в результаті жінка живе не своїм життям, а його реакціями. Чому нормально взяти квіти навіть від незнайомця? Тому що це прояв людської симпатії та поваги до жінки. Це не зрада, не обіцянка, не флірт. І нормальний чоловік, він не тільки не приревнує, він усміхнеться і скаже: кохана, ти в мене така красива, що навіть незнайомці це помічають. Жінка, яка роками підлаштовується під ревнощі чоловіка, поступово втрачає відчуття себе як окремої особистості. З неї формується емоційна тінь. Зручна, безпечна, контрольована. Але в цій тіні вже немає живої жінки, є роль. Як перестати знецінювати себе та підлаштовуватися під інших, навчаю на інтенсиві «Самооцінка». Для жінок, які розуміють, вони варті більшого. Деталі в описі.